Реформа шкільного харчування, ініційована першою леді Оленою Зеленською, успішно реалізується в Черкасах. Зокрема, у межах реформи оновлюють та модернізують їдальні і харчоблоки. Вони стають безпечними, комфортними та відповідними до сучасних стандартів. Зараз роботи тривають у школі №26 імені Момота.
Торік два заклади загальної середньої освіти обласного центру отримали субвенцію з державного бюджету на закупівлю обладнання та проведення ремонту в шкільних їдальнях. У співфінансуванні з місцевим бюджетом капітальний ремонт розпочали і в Черкаській школі №26 імені Момота. До речі, ремонту тут не було з моменту відкриття закладу.
Ми з 1978 року не мали капітального ремонту ні їдальні, ні харчоблоку. Мало того, в історію війде і старий харчоблок, тому що за роки повномасштабної війни на ньому нашими працівниками було виготовлено для воїнів більше як 100 тисяч банок тушкованки. Ремонт ми розпочали у кінці листопада минулого року. На даний час 70% робіт уже виконано. Це найскладніші роботи. А зараз робітники вже приступили до оздоблювальних робіт.
Вже виконано монтаж водопроводу, електропроводки, встановлено системи вентиляції та кондиціювання, закуплено сучасне обладнання, холодильники, пароконвектомат, марміти та інше. Також харчоблок розділили на окремі цехи – овочевий, м'ясний, гарячий. А наразі триває завершальний етап – внутрішньо оздоблювальні роботи.
Харчоблок поділено на цеха. Для всього вже закуплено сучасне обладнання, яке дасть змогу працівникам також працювати в комфортних умовах.
Дуже це важлива ініціатива, тому що, змінивши підходи до харчування, хочеться змінювати і не тільки зміст, але і форму. Дуже важливо для того, аби харчоблоки мали сучасне технологічне обладнання. Велику частину ми зробили коштом міського бюджету, але зрозуміло, що це дуже великі і дуже громіздкі фінансово проекти, тому, звичайно, такі державні субвенції, які ми отримаємо, вони допомагають реалізувати ці проекти якісно і, саме головне, комплексно.
Загалом у Черкасах уже капітально відремонтовано 8 шкільних їдалень, які оснащені новим обладнанням. Незабаром такі роботи розпочнуться ще в кількох навчальних закладах, повідомляє Департамент освіти та гуманітарної політики міської ради.